Ти чекай, я повернусь. Ти лише чекай. Я прийду і посміхнусь. Важко не зітхай. Ти чекай біля вікна, в спеку і заметіль. Не моя утім вина, що на серці біль. Якщо телефон мовчить, все одно чекай. Якщо на дворі дощить, в відчай не впадай. Ти чекай, я повернусь. Не тримай образ, якщо здалося комусь, що мій шлях вже згас. Може статися таке, що повірить син, що вже батько не прийде, загірчить полин. Вип'є друг мій на спомин, ти не дорікай, не діли журбу із ним, а мене чекай. Ти чекай, і я повернусь усім смертям на зло. Хто мене вже не чекав, скажуть, повезло. Їм, мабуть, не зрозуміть, що твоя любов захищала в страшну мить, як святий покров. Як я з пекла повернусь, знатимем лиш ми, і я долі не скорюсь, бо чекаєш ти.